І вітаю. З 14 років щовечора Келлі Коп чув, як до нього звертався Божий голос. Келлі каже, що він не тікав від Бога, а просто ігнорував його. Проте несподівана зустріч зі смертю змінила його життя. Єдине, що я пам'ятаю після того, як опритомнів, це мій крик. Я кричав з усієї сили. Я думав, що горю. Усе на місці події свідчило про те, що Келлі Коп та інші хлопці з його гурту мали загинути, коли у 2007-му їхній фургон врізався в огорожу. У 23 роки Келлі був далекий від Бога. Він вважав, що вони з гуртом вижили абсолютно випадково. Я приписував усі заслуги собі. У мене з'явилася неймовірна історія. Тепер більше людей звертатимуть на мене увагу, слухатимуть мене, адже тепер у мене була ця історія. Кріс виріс у християнській родині. Його навчали дома. А щонеділі він ходив до церкви разом з батьками. У нього було щасливе дитинство. Якщо чесно, я не пам'ятаю часу, коли не знав Ісуса. Я був закоханий у Бога від самого початку. Але у вісім років він дізнався, що жінка, яку він вважав своєю мамою, не була його рідною матір'ю. я відчув відкидання з боку матері. Прийомна мама не ставилася до мене інакше, але в моїй голові я був інший. Я був чужинцем, вигнанцем. Мені здавалося, що вони мене не люблять так само сильно, як інших. Моя мама не любила мене. Я не її син. Я опинився в незрозумілій ситуації. Я хотів, щоб хтось любив мене, щоб я комусь подобався. попри відчуття відкидання, він почав проводити час зі своєю біологічною матір'ю, яка не була християнкою. Там він побачив зовсім інший стиль життя. У 14 він попросив батьків віддати його до звичайної школи, бо хотів жити так, як інші діти. Я бачив, як мої друзі гуляють або займаються тим, що мені було заборонено. Здавалося, що їм веселіше ніж мені, і що вони справді добре проводять час, і тоді Келі вирішив приєднатися до них. Він почав курити траву і вживати алкоголь. Також закохався рок музику і почав грати на гітарі. Та, попри все, не міг позбутися Божого поклику у своєму серці. Щоразу, коли я лягав спати, я чув, як він говорив мені. Келі, у мене є план для тебе. Покликання. Мені було тоді 14-15, І, хоча я намагався віддалитися від нього, я все одно чув перед сном У мене є план і покликання для тебе. Я не тікав від нього, але ігнорував його. У старших класах хлопець вів подвійне життя: з одного боку постійно сварився з батьками, і часто потрапляв у халепи, а з іншого був хорошим християнином, який ходив до церкви. Насправді, наприкінці школи, пастор намагався переконати Келі зайнятися служінням, але той мав інші плани: зібрати гурт. І вирушити в тур. після закінчення школи я пішов із дому. Я хотів лише одного стати рок зіркою, стати відомим. Я хотів, щоб люди любили мене. Я відчував порожнечу всередині і думав, що якщо весь світ любитиме мене, ця порожнеча зникне. хоча його спроба створити власний гурт провалилася, він влаштувався тур-менеджером для іншої панк-групи і почав жити в дорозі. У той момент моя мрія здійснилася. у мене було все, чого я хотів. Усе йшло чудово. На той час Келі ще більше віддалився від Бога. В 2007-му фургон його гурту врізався в огорожу. Автомобіль розірвало навпіл. дивом ніхто з тих, хто був усередині, не зазнав важких травм. Келлі Келі пошкодив спину, руку і обличчя. на той час, як він одужав, гурт уже замінив його. Келлі, якому було тоді 23 роки, був пригнічений. Якось сидячи в машині, він знов почув, як Бог звернув. До нього Я ясно почув його голос у машині. Він сказав: Келі, я чекаю на тебе. У мене є план для тебе. Я пам'ятаю, як закричав на весь голос. Я не повернувся до цього знову. Я намагався все зробити сам. Намагався заслужити любов людей. Тоді я сказав: Боже, я готовий укласти з тобою угоду. Якщо я справді тобі потрібен, ти маєш змінити мене. Я сказав: я відкрию тобі своє серце, і все. Можеш узяти його, але я сам нічого змінювати не буду. Наступного дня, коли я прокинувся, щось у мені змінилося. Усі мої бажання стали іншими. Я більше не хотів розмовляти як раніше. Не хотів ходити в ті самі місця, робити те саме, слухати ту саму музику. Я хотів лише слухати проповіді, читати слово, насичуватись ним, ходити до церкви це було неймовірно. Коли Калі знов присвятив своє життя Христу, він почав викладати на Фейсбук відео зі своїми проповідями. Назабаром його відео стали вірусними, і одне з них набрало. Три мільйони переглядів. Давайте сьогодні розглянемо питання чи гріх святкувати Геллоуін? Зрештою Келі повністю присвятив себе служінню і став пастором. Він проповідував у церквах та на конференціях. Одружився з лінці. Разом вони виховують п'ятьох дітей. Сьогодні Келі автор бестселерів, пастор і євангеліст, який подорожує світом, розповідаючи людям про любов і благодать, що приходять через віру в Ісуса Христа. Не здавайтеся, біжіть до Отця і скажіть йому: я хочу реалізуватися, відчути радість, справжній мир. Він дасть вам усе це. Він зробить для вас те саме, що робить для інших. Я хочу сказати, якщо він зробив це для мене, зробить і для вас. Амінь і амінь. Якщо Бог зробив це для Келлі, для мене, для стількох людей у всьому світі, то він може зробити це і для вас. Він може повністю змінити ваше життя. Яке дивовижне свідчення? Я бачила відео Келлі у соцмережах. і славлю Бога за те, що він зробив. Келлі став промінчиком світла і живим прикладом того, що Бог може зробити у вашому житті, якщо ви дозволите йому, звісно. Келлі сказав, що не тікав від Бога, він просто ігнорував його. і це нагадало мені про слова з послання до Римлян. Багато хто з нас, і навіть я сама ще до того, як у мене з'явилися близькі стосунки з Ісусом, вірили, що світ може дати нам те, чого ми насправді потребуємо. Те ж саме було і з Келлі. Він дивився на світ, хотів вчитися в громадській школі, робити те, що робили інші, тому що вважав, що це дасть йому любов, реалізацію, мир. І радість, але всі ми приходимо до моменту, коли усвідомлюємо світ і те, що він пропонує, не в змозі по справжньому реалізувати нас. Ось що сказано в посланні до Римлян 12.2. «Не пристосовуйтеся до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Його воля для вас це добрі та міцні стосунки з ним. Ісус кличе вас, як кликав Келлі. Келлі каже, що чув, як Господь сказав йому, я чекаю на тебе. У мене є плани, є надія і майбутнє для тебе. і я вірю, що те ж саме Дух Святий говорить вам саме зараз і в той момент Келі сказав: Господи, я віддам тобі своє серце. Я більше не хочу займатися цим. Ти повинен змінити мене. І ось чудова новина. Це все, що потрібно Богу. Йому потрібно тільки ваше серце. Повірте, ми не маємо бути досконалими. Нам не потрібно бути ідеальними, щоб прийти до Господа прийдіть до нього такими, якими ви є. А решту він зробить сам. Ви бачили це на прикладі Келлі після слів. Господи, я віддам тобі своє серце, але тобі доведеться змінити мене. Він прокинувся і його бажання змінилися. його розум почав оновлюватися. і тепер він проповідає Євангеліє світу. Бог може зробити це і для вас. Просто дозвольте йому. Помоліться зі мною зараз. Не сумнівайтеся, не ускладнюйте. Багато хто з вас не знає, що їм робити. Зробіть крок віри сьогодні. ісус називає вас на ім'я. Він знає вас. Він знав вас ще до того, як ви були створені в утробі матері. у нього є план і мета для вас. Зробіть крок віри сьогодні. віддайте своє серце йому. Давайте помолимося зараз. Не сумнівайтеся, просто зробіть це. Господи Ісусе, зверніться до Господа, скажіть його ім'я в голос. Ісусе, я волаю до тебе. Господи, мені набридло жити по-своєму. Мені брехали. мене обманював противник моєї душі. Я думала, що світ може реалізувати мене. принести мені любов і мир. Я визнаю, що я порожня. Боже, ти потрібен мені як ніколи. Я віддаю тобі своє життя зараз. Я віддаю тобі своє серце. Сьогодні я відвертаюся від нечестивих шляхів я відрікаюся від сатани і його шляхів, і звертаюся до тебе, Ісусе, начальнику і виконавцю моєї віри, альфо і омего Спасителю світу, який помер на хресті за мене і мої гріхи, щоб я отримала прощення і могла побудувати стосунки зі своїм Творцем. Господь Ісус. Я віддаю тобі своє життя, роби те, що можеш зробити тільки ти у моєму серці, у моєму розумі та житті. в ім'я Ісуса, амінь. Господи, я молюся за своїх братів і сестер, які повторили цю молитву і віддали своє життя тобі. Прошу, щоб твоя любов з небес зійшла і огорнула їх просто зараз, щоб вони фізично відчули твою любов. Батьку, я молюся, щоб ти продовжував вести і направляти їх на цьому шляху віри. в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом, гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб. 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Лікарі сказали батькам зонайші – термінова операція або невеліковна сліпота. Почувши це, батьки були пригнічені, адже вони не могли оплатити операцію. але завдяки вам їм і не довелося цього робити. Невдовзі після народження доньки батьки помітили, що з її очима щось не так. Шіозавері активбезнейша була активною дитиною, але майже нічого не бачила. Вона уважно слухала усе, що їй казали, і пересувалася, орієнтуючись на звуки. Я взяла її на руки, заглянула в очі і побачила там щось біле. Ми повезли її до лікарні. і Лікар сказав, що без термінової операції вона може назавжди втратити зір. Ми були шоковані. Ми хотіли допомогти нашій доньці, але не мали жодного уявлення, як зібрати достатньо грошей на операцію. Тоді команда операції Благословення дізналася про зунейшу завдяки вашій підтримці. Цій милі дівчинці зробили безкоштовну операцію, яка назавжди змінила її життя. Нам не довелося нічого платити. Операція пройшла успішно, і тепер зунейша добре бачить. вона бавиться іграшками і дуже любить бігати на вулиці. Зовсім скоро донька підросте, піде до школи і буде добре бачити, як інші діти. Вона вивчатиме нові предмети, і на неї чекає успішне життя. Я хочу подякувати операції благословення та всім, хто допоміг нам на цьому шляху дякуємо партнерам клубу 700 і CBN. Якщо ви дивитеся нас і відчуваєте бажання у серці пожертвувати, щоб допомогти іншим, станьте партнером клубу 700 і CBN. Ваша щомісячна пожертва дозволяє нам робити те, що ви побачили в історії зонейші. Частина кожної пожертви йде на роботу операції благословення. саме ви берете участь у тому, що CBN робить у всьому світі. Ви приносите чисту воду, проводите операції, як та, яку ви щойно. Побачили, допомагайте продуктами і підтримуйте жертв катастроф. Приєднуйтеся до нашого служіння, ставайте партнером клубу 700 і CBN, і ви будете частиною всього, що ми робимо в ім'я Ісуса. Ми чекаємо на вас, сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес, завдяки вашій фінансовій підтримці. Програму може дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл. По всьому його тілу почали з'являтися вузлики. Це були перші сигнали того, що з організмом Джима щось не так. Невдовзі він дізнався, що бере участь у боротьбі за своє життя у битві з меланомою четвертої стадії. У мене по всьому тілу почали з'являтися вузлики. Я не розумів, що відбувається. Мені зробили біопсію, і виявилося. Що це рак Джим і Дженет Бергат вели активне життя доглядаючи за своїм маєтком у центрі Тенесі, але одного дня вони почули жахливу новину. У нього була злоякісна меланома четвертої стадії. метастази поширилися в мозок, легені та інші тканини в області грудей. Я розумів, що щось не так, але не очікував такого. Це був один із найважчих моментів у моєму житті коли він сказав мені, що в нього меланома я не стримала емоцій. Я знала, що втрачаю його надто швидко, бо пухлина стрімко росла і вкривала все його тіло. багато методів лікування не здатні проникати в мозок. Це було жахливо. Справді це була агресивна форма хвороби. Лікарка сказала, пухлина надто велика. Ми не можемо її видалити. Вона всюди вона додала, що звичайна хіміотерапія не допоможе. У вас є лише один шанс. Розроблено новий метод лікування імунотерапія. Я був шокований. Я не міг одразу все це осягнути розуміючи, що лікування серйозно вдарить по організму. Джим разом із дружиною помолився і вирішив довіритися Богові. Я сказав, доктор Шиплі, я все віддав у руки Господа. Робіть те, що потрібно. Якщо потрібна імунотерапія, хай буде імунотерапія. Вона відповіла: Добре, мені подобається ваш настрій. Коли Джим почав проходити агресивну терапію, його друзі рідні оточили його молитвою щодня перед сном ми молилися перед тим, як іти на лікування молилися. багато людей приходили до нас постійно, і всі казали, помолімося разом. Я майже постійно говорив з Господом. Я сказав: Господи, я не готовий помирати. Я не хочу помирати, але мені потрібно, щоб ти показав мені, що робити проведи мене через це. Спочатку він мав пройти опромінення мозку, а потім подвійну імунотерапію. після неї в організмі накопичилось багато токсинів, але попри слабкість і в тому, він продовжував твердо стояти на Божому слові. Він хотів жити заради своєї сім'ї. Хоча були дні, коли думав, що не виживе. І він дуже І Він схуд настільки, що не міг нормально ходити. Я був готовий здатися. Здоровий глузд підказував мені, що я не виживу. Я сказав, будь ласка, дай мені знак. Покажи, що ти чуєш мене, але навіть у цю мить я кажу: нехай буде воля твоя. Я не хочу помирати. але прийму смерть. Якщо мій час настав, коли Джима в інвалідному візку доставили на планове КТ, він був упевнений, що надії немає, та раптом почув найнеймовірніші новини. Наступного дня мені зателефонувала доктор Шиплі. Вона була у захваті, буквально кричала від радості. Вона сказала: Він зник, він зник. Це справа. Рук Божих, це може бути тільки Божа справа, бо він зник. Я мовчав. Тоді вона сказала Джеймсе. Вона називала мене Джеймс. Джеймса, ви мене чуєте? Я відповів так, доктор Шиплі, я вас чую. Я такий ослаблений, що не можу якось зреагувати, але я вас чую. Вона сказала, це чудо. Якби у мене не було знімків, я б не повірила, що у вас взагалі був рак. Я підвівся з крісла і пішов до дверей. Джанет запитала то що там? Я сказав усе добре, добре. За хвилину розкажу, мені треба помолитися. Я вийшов, коли я пройшов через двері, то відчув, ніби хтось поклав мені руку на плече. І тоді я почув голос у голові, який сказав: ось твій знак. Я ніколи в житті не відчував такої сили. Ніколи. Джим живе без раку понад сім років і віддає всю славу Богові. Те, що він зробив для мене, просто неймовірно. Тепер у мене немає жодного сумніву. Він може зробити все, що забажає. Треба лише попросити. Я називаю його містер чудо. Я така щаслива бачити його поруч з родиною і друзями. Він продовжує жити, і це справжнє чудо. Я щодня дякую Богові за те, що можу займатися своїми справами, за те, що моя дружина поруч, що я можу проводити з нею час. Він справді благословив мене, і я в цьому не маю жодного сумніву. Яке чудове свідчення, свідчення Божої вірності. Джеймс каже: Я дійшов до межі. Господи, якщо ти зцілиш мене, чудово, але нехай буде воля твоя. Я віддаю себе тобі, і з таким же серцем він прийшов до лікаря. Робіть усе, що можете. Тепер усе залежить від Бога і від вас, не від мене. Коли ви говорите так, коли розумієте, що не ви контролюєте ситуацію, а вона під Божим контролем, ви йдете тим самим шляхом, яким йшов Моїсей. ви кличете ім'я Господа. Ось що написав Моїсей у повторенні закону, воздайте славу Богові нашому. Саме це й робив Джеймс. Він сказав: Я не можу упоратись з цим, але віддаю славу тобі. Ісус навчав нас молитися так. «Отче наш. Визнайте Його батьківську любов. Це джерело, з якого ви прийшли. Він вдихнув дихання у ваші легені. Якщо ви дихаєте, це означає, що ви від Бога. Ви Його дитя. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє у цьому суть царства, щоб звершувалась Божа воля на землі, як і на небі. Оявіть уявіть собі, чи є на небі хтось хворий, самотній, стражденний чи бідний. усього цього немає на небі бо там воля Божа виконується досконало. Коли ми молимось і прославляємо нашого Бога, коли освячуємо Його ім'я, з неба починають литися чудеса. Його воля сходить на землю, торкається нашого тіла і зцілює від хвороб. Ми будемо молитися за вас просто зараз. Але спершу хочемо поділитися ще одним свідченням. Ось що сталося ширлі, Сідер Блав. Страждала вона від вестибулярного запаморочення. Її стан був настільки тяжким, що її госпіталізували. Коли вона повернулася додому, то вимкнула клуб 700 і почула, як Ешлі сказала. Нас дивиться, хтось, хто молиться і сподівається почути від нас слово вертига. Ось воно вертиго. Ви просили Бога зцілити вас від цього захворювання. Бог зцілює вас від причин хвороби, проблеми з внутрішнім вухом і порушенням рівноваги. Я вірю, що Бог повністю зцілює. Вас. Ви більше не будете страждати в ім'я Ісуса. Ширлі прийняла зцілення, запаморочення зникло і більше не поверталося. Ви чули багато чудових свідчень. Помолимось і повіримо, що Бог допоможе вам просто зараз, Господи. Ми підносимо до Тебе всіх наших глядачів і проголошуємо, як це зробив Джеймс. Ми віддаємо все в Твої руки. Нехай буде воля Твоя на землі, як і на небі. Нехай звершується воля твоя в наших тілах. Простягни твою руку, щоб зцілити нас від хвороб. Ми просимо про це в ім'я Ісуса Ешлі, Бог відкрив тобі щось. Так, я вірю, що хтось іще молиться про запаморочення. Воно настільки сильне, що вам здається, ніби ви п'яні, але це не так. Ви тверезі, але вас мучить страшенний головний біль. Усе крутиться, ви не можете відновити рівновагу. я вірю, що Бог стабілізує вас і зцілює від цього гострого вертиго. Ісуса, дякуємо, Господи, є людина, в якої проблеми з носовою перегородкою, і через це у вас регулярно виникає синусит. Бог зцілює вас просто зараз. Він відкриває ваші пазухи. Зробіть глибокий вдих через ніс. Усе відкрито для вас в ім'я Ісуса. є людина, не ім'я Сем. У вас діагностували рак простати. Бог сильний, ми прославляємо його просто зараз. він може зняти набряк і знищити всі ракові клітини в ім'я Ісуса Семе. Будьте зцілені і здорові нас дивиться хтось, хто страждає від серйозних проблем зі шлунком. У вас регулярно болить живіт, а ви не можете їсти певні продукти. Усе виникає раптово, і ви не знаєте, у чому причина. Я вірю, що Бог стілює вас від цієї хвороби, яка з'явилася без причини. В ім'я Ісуса, будьте здорові. У когось проблеми з кінцівками ваші ноги, особливо стегна, набрякають через скупчення рідини. Бог стілює вас. В ім'я Ісуса стіліться. Амінь і амінь. Я радий знову бути з вами і молитися за вас. Господь завжди поруч і чує наші молитви. А завершимо ми словами з Євангелія від Івана. Просіть і отримайте, щоб ваша радість була повною. Нехай Бог наповнить вас радістю сьогодні і благословить. До зустрічі.